Знаєте, ми існуємо по класичному принципу існування будь-якого ринку. Та? Це бригади, підрозділи – це теж певний такий собі ринок, і ми всі змагаємося за українця, який українців і українок, які обирають там свій шлях та як бути залученим в спільну нашу справу.
Українок.
Там, не так, я думаю, що залучені всі, як поміняти свою роль, та? Як перейти із ролі там платника податків справного, там, волонтера чи там донейтера, який підтримує постійно якісь ті чи інші підрозділи, а перейти в більш активну роль, в активну позицію якусь пілота FPV-дрона чи пілота наземного роботизованого комплексу, чи хто хоче більш такий про хардкор, це хто хоче в саму невдячну і саму важку роботу в цьому світі стати піхотинцем, от, того водії, та, ну, коротше, тут куди не тикни пальцем будь-яку посаду, є величезний запит в силах безпеки і оборони.